Владислав, ну, напружена гра, і, мабуть, і для глядачів, ті, хто, на жаль, тільки змушений дивитися з екранів моніторів, мабуть, цікава була гра. За рахунок яких якостей ХІТу вдалося сьогодні здобути 3 очки?
Ну, по-перше, ми розуміли, що в команди «Сокіл» дуже швидка молода команда. Ми розбирали її, і потрібно було в перші хвилини витримати тиск, який в команди «Сокіл» є з початку всіх матчів, що ми дивилися. Так і вийшло. Першу зміну, я вважаю, «Сокіл» нас, ну, не повністю, але перегравав, були у них і моменти. Але дві помилки, які ваша команда допустила біля своїх воріт, призвели до забитих м'ячів. І потім в якоїсь мірі «Сокол» вже посипався, можна так сказати, і в нас вже виходила гра, трохи легше було вже емоційно і психологічно.
Ну, якраз ви про емоційну складову сказали. Ну, в попередніх 13 матчах у вашої команди було 5 жовтих. Сьогодні тільки за одну гру 4. Чому така команда вийшла збуджена?
Я вважаю, що судді випустили гру зі своїх рук.
Чи це...
Про суддів ніколи не казав. В попередній раз сказав, бо тоді ми вважаємо, що гравець команди «Клас» забив нам рукою. А тут я скажу, претензій до команди «Сокіл» жодної немає. Таке враження було, що ці люди в чорному чи в якому вони салатовому, вони шукали червону картку. Якби Євген Сірий грав би більше, мабуть, йому б дали червону картку. Дві жовті картки Сухова, я вважаю, що не було. Перший момент, коли гравець «Сокола» явно фолить з ним, він виявляє якусь невелику претензію до судді і йому дають картку. Друга, м'яч вийшов вже в аут, гравець натикається на нашого воротаря, і друга картка червона. Також в п'ятьох. Два, ваш гравець б'є з лінії воріт в стійку, м'яч вилітає, ми 3 в чотирьох знову починаємо оборонятися. Як вони дивляться? У мене було таке враження, що вони от шукали. Це, розумієте, як сказати, неважливо, який рахунок, вони повинні судити так, як потрібно судити, а не так, як їм схочеться цього. Тому перший тайм, я вважаю, Що ми виграли 3-0, досить непогана гра і нашої, і вашої команди, і були швидкості. І, ну, я рахую, що гра сподобалась вболівальникам.
А от, ну, ви сказали, що вони шукали, ну я б розумію, якби у вас там була наступна гра якась там принципова, з якимось принциповим суперником, ну, наступна гра у вас з Черкасами. В чому сенс шукати? Для кого?
Ви дивіться, тут немає значення, бо якщо людина судить, вона повинна знати правила і повинна судити чесно. Я кажу про свою команду. Мабуть, з командою «Сокіл» там також є якісь претензії до арбітрів. Я не знаю, це буде Роман Ніколаєвич там вам казати. Але, ну, при рахунку вже 5-0, мені здається, вони, ну, щось намагалися зробити, щоб ваша команда забила гол. Тому, якщо б це був плей-офф при рахунку 0-0, чи по ходу грі при поразці команди, що було такі моменти, що б сталося? Це було б нонсенс якийсь. Вилізти було б, ну, дуже важко. Плей-офф зовсім інші ігри.
Владислав, ну і останнє якраз про цей епізод. Ну, ви футбол ж дивитесь, знаєте, є таке, коли там гравець отримує жовту картку, його там прибирають заміною. Можливо, вам було потрібно відчути цю ситуацію, як судять арбітри, і рахунок уже був переважний, просто прибрати Сухова, хай би пограв.
Ну, да, ми це розуміли і спілкувалися з Олегом Дмитровичем, але, ну, ми сказали йому, щоб він менше виходив з воріт. Ну, так сталося, що він вийшов і заробив другу картку. Хоча ми хотіли, щоб він цю гру дограв, тому що гра складувалася на нуль в наших воротах. Це дуже важливо для воротаря і для команди. І ми розуміли, що наступний матч також ми хотіли, щоб Саша Кравець також грав всю гру. Тому ми було прийнято таке рішення.
Ну, ви <laughs> досягли поставленої мети. Да.
Воно вийшло так, як вийшло. А бачите, видалення воротаря – це не видалення гравця, де можна замінити. А у нас на наступну гру один воротар, не дай Бог щось станеться, і що робити.
Дякую, Владислав.
Дякую вам.